Це чудовий спосіб провести свій вільний час не тільки цікаво і весело, а й з користю та захопленням. Відгадайте, про що ми? Всім привіт! Мене звати Адріана-Меланія Гудзовата. І сьогодні ми поговоримо про аркадні ігри. Аркади – це розвага з цікавою графікою. Ви можете перенестися у віртуальний світ або класичний мультик. А також можете вибрати з багатьох різних місій і героїв. Ви починаєте з легкого рівня. І в міру того, як ви стаєте все кращим і кращим, складність зростає. Головне в таких іграх – це швидкість, тому що часу подумати не завжди вистачає, але результат цього вартий. На мить можна забути про всі-всі свої проблеми. Гра вас точно захопить і ви відпочинете. А тепер трішки детальніше про самі ігри. Ви можете самостійно вирішити, в який віртуальний світ ви хочете перенестися. Якщо ви фанат автомобілів, вибирайте гоночні ігри. Механіка полягає в тому, що ви заробляєте очки за швидку їзду та різні маневри на дорозі. Якщо вам подобається грати в ролі героя, то це також можна. В іграх є цікаві історії. Наприклад, врятувати людину і отримати скарб. У своїй місії ви можете збирати бали та додаткові бонуси. Ой, точно, варто попередити. Під час подорожі остерігайтеся небезпечних ворогів, які можуть позбавити вас життя. Однак не турбуйтеся про це заздалегідь, тому що у вас зазвичай є кілька шансів. У деяких варіантах аркадних ігор, коли ви зібрали достатню кількість балів, ви можете піти в магазин, щоб отримати додатковий захист для героя. Ще за допомогою аркадних ігор можна перенестися у світ фантастики. Та й загалом там є багато цікавих фішечок, які обов'язково вам сподобаються. Що ще варто знати перед тим, як сісти за гру? Перед початком уважно прочитайте її опис, щоб знати, як керувати персонажем. Наприклад, за допомогою сенсорної панелі, клацання мишкою або за допомогою відповідних клавіш. Саме в цих іграх можна отримати дуже багато емоцій. А з вами була Адріана-Меланія Гудзовата. Грайте аркадні ігри, але знайте міру. Па-па!